Я вірив у любов, але тепер ні, бо у мене в житті були ноти сумні. Мені по дорозі трапилася вона, та що мене навколо свого пальця обвела, яка спершу змусила вірити у дива, але то все була ілюзія, і розбилася об скелі моя душа, яка смак обману відчула.
Все робив для неї, але не цінувала. Сказала, що набридло, так і не обґрунтувала. Я почав виправляти мінуси, закинув швидко, тому що рідні дорожчі, не перерізав нитку. Кохав по-справжньому, але віддав серце на страту. Здається, ця принцеса причарувала ароматом. Ти найкраща з усіх була і зла не тримаю. Щиро тобі дякую, що показала, як в житті буває. Тепер ходжу по вулицям, думаю, так і мало бути, але тільки коли розійшлись, я мав це збагнути. І поки є люди, які мене мотивують, я можу випалити серце ту, яку не згадую. Дякую за здійснену мрію. Бажаю бути тобі самою щасливою.
Я вірив у любов, але тепер ні, бо у мене в житті були ноти сумні. Мені по дорозі трапилася вона, та що мене навколо свого пальця обвела, яка спершу змусила вірити у дива, але то все була ілюзія.